Почнемо нашу розмову з речником командування повітряних сил З С У Ілля Євлаш з нами на зв'язку. Пане Ілля, бажаємо здоров'я.
Вітаю, студія.
Отже, якщо ми говоримо про крилаті авіабомби, в даному випадку вагою в півтори тисячі кілограмів, вони є руйнівними. Як проти них протидіяти, власне, так? Як з ними впоратися? Тому що збивати їх дуже складно.
Ну, це надзвичайно потужна зброя, півтори тисячі кілограмів. Це, звісно, достатньо, аби скласти повністю дев'ятиповерховий панельний будинок, так, чи стару хрущовку. Звісно, що таких бомб у Росії надзвичайно багато, і те, що вони їх використовують, вони намагаються виснажити нашу систему П П О. Основна наша задача зараз – це боротися безпосередньо з носіями, які е, саме застосовують ці бомби, а саме літаки Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Звісно, що це досить непроста задача, однак ми показали, що ми можемо виконувати навіть і такі надскладні операції. Для цього потрібні певні умови. Звичайно, що майстерність як тактична, так і оперативна, вміло та правильно застосовувати ці комплекси. Ну і найголовніше, нам потрібно більше різних західних систем. На жаль, ми зараз не можемо виробляти їх самостійно, тому в цьому питанні ми покладаємося на наших партнерів і дуже дякуємо їм за їх підтримку.
Вночі російські окупанти знову атакували Україну, застосувавши Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України два ударних Б П Л А було знищено. А що це за оперативна пауза? Чи просто не можуть вони кількома десятками атакувати щодня, попри те, що з Ірану їм їх надсилають періодично?
Ну, насправді шахед, вона досить недешева зброя, і звісно, що ворог після останніх е, своїх атак, які вони здійснили от днями, е, вони аналізують в тому числі інформацію про застосування попередніх засобів вогневого ураження. Вони е, проводять аналіз, розвідку, виявляють шляхи, маршрути, де, звісно, вони застосовували, де розташовується наше П П О, наші радіолокаційні станції. В тому числі, коли відбуваються пуски, зазвичай на бойовому чергуванні вздовж кордонів, ми фіксуємо і активність ворожої авіації, їхніх розвідувальних літаків, які мають на озброєнні також і інші засоби ураження, такі як протирадіолокаційні системи, ракети. Звісно, що цей перерив – це в тому числі є робота, планування і також і накопичення, оскільки Росія не може проводити постійно такі масовані удари, як би їй того не хотілося. Тому от саме зараз ми і бачимо таке тимчасове затишшя. Однак час від часу ми бачимо і такі поодинокі атаки, скажімо так, як сьогодні було три безпілотних літальних апарати типу «Шахед». Тому ми в готовності і моніторимо ситуацію разом з нашими партнерами двадцять чотири на сім.
Давно не було обстрілів калібрами з боку росіян, і от Росія може відновити е, завдання ударів саме цим типом ракет. Про це напередодні в нашому ефірі заявив начальник ГУРМО Кирило Буданов. Він зауважив, що в росіян були критичні запаси цієї кількості ракет, і вони, очевидно, весь цей час їх збирали до необхідної кількості. Давайте нагадаємо, ну і в пам'яті в себе освіжимо, наскільки калібри – це небезпечна зброя, як далеко вони можуть діставати, тому що те, що повітряні сили Збройних сил України їх збивали, ну це безсумнівно.
Так, ну звісно, що ця зброя має досить потужний ефект, в тому числі вона залишається досить точною. Наші підрозділи е, П П О вже неодноразово доводили, і досить часто ми збивали сто і сто відсотків саме <clears throat> крилатих авіаційних ракет типу «Калібр», які вони запускають. Звісно, що дальність їх досить висока і дозволяє покривати майже всю територію України. І застосовуємо ми проти цього різні сили і засоби, в тому числі і підрозділи РЕБ, які досить вправно дозволяють боротися, збивати ці ракети з курсу, так, не тільки, скажімо так, безпосередньо ракети там чи інші засоби вогневого ураження противника. Проте, звісно, що про кількість знає більше наша розвідка, однак в подальшому ми готові до відбиття таких атак. Однак, ще раз таки кажу, що для збиття такої великої кількості ракет нам необхідна велика кількість також і самих систем П П О, на які ми досить сильно розраховуємо та очікуємо від наших партнерів. Тому що зараз, в тому числі оці атаки, які ми бачили, вони спрямовані і на виснаження наших систем П П О, виснаження наших ракет. Вони розраховують, що ми будемо використовувати дуже велику кількість систем, але звісно, що ми, ми це і робимо. Ми застосовуємо найбільш важливіші участки, найбільш небезпечніші участки. Ми прикриваємо нашими системами та використовуємо ефективно надану західними партнерами зброю.
Ілля, ви кажете, наша розвідка знає, і нашій розвідці ми всі маємо змогу і маємо честь допомагати. Марафон «Єдині новини» продовжує збір на безпілотники «Сич» для розвідників Головного управління Міноборони. ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Шановні глядачі, будь ласка, донатьте тільки разом, тільки об'єднані спільною допомогою ми можемо перемогти цього е, ворога, у якого немало дронів, немало ребів, але це однозначно не безкінечність. Росія обстрілює Україну гіперзвуковими ракетами «Циркон» із берегових пускових комплексів, розташованих в тимчасово окупованому Криму. Ілля, скажіть, будь ласка, «Циркони» – це ж для нас не новина тільки останнього тижня, правильно? І протистояти їм можуть суперсучасні американські засоби повітряної оборони, так?
Так. Так, наразі це може робити тільки Петріот. Він вже неодноразово доводив свою високу ефективність і не тільки в боротьбі саме з цирконами, а й з кінжалами. Звичайно, що про цю зброю ми знаємо небагато. Ворог тримає в таємниці саме Тактико-технічні характеристики наші експерти зараз вивчають, як саме, що саме вона має, які особливості вона має. Так, звичайно, що це досить непростий, не швидкий процес, але звісно, що ця зброя є небезпечною. Вона наразі використовується противником, як в тому числі і випробовування її в бойових умовах для тестування наших систем П П О, так, в тому числі, але ця зброя є надзвичайно швидкою. Її надзвичайно складно уразити, вона надзвичайно швидко достається будь-якої точки нашої країни. І тому, коли, звісно, що з'являється інформація про повітряну тривогу, ми радимо негайно спуститися в укриття.
Да, тобто у вас немає п'яти хвилин, десяти хвилин на роздуми. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, нагадав про те, наскільки важливо бути постійно зібраним, сфокусованим, тому що тривога з боку Росії може бути різних видів, і інколи це лише якісь долі хвилини.
Дякую вам.